У вищій лізі чемпіонату області беззаперечним лідером після першого кола є футбольний клуб «Шпола» ЛНЗ «Лебедин». Підопічні Василя Гречаного на одному диханні пройшли першу половину турніру, здобувши 8 перемог у 9 матчах. Чинний чемпіон області не зміг переграти тільки футболістів золотоніського «Спартака БЗК». У шполян 25 очок, і це на 9 більше, ніж у найближчих переслідувачів. А ось інші претенденти на медалі йдуть тісною групою. Відразу три команди набрали по 16 очок. Це Білозірська «Зоря», МФК «Христинівка» та Ватутінське «Ретро». По 14 очок мають «Спартак БЗК» та Катеринопільська «Наша Ряба», 12 – Умань-Фермаш. У суперечці бомбардирів із 9 голами лідирує гравець Христинівки Роман Поліщук. У першій лізі, яка поділена на дві групи, теж визначилися беззаперечні лідери. У групі А попереду футбольний клуб «Канів», який у 10 матчах здобув 25 очок. По 19 мають Чорнобаївський «Колос» та футбольний клуб «Драбів», 18 – Кам'янський «Олімп». У групі Б впевнено лідирує Вільшанський «Колос» – 24 очки. На 5 очок менше у команди УТК «Ятрань» з Уманського району і на 6 у Смілянського «Явора» та футбольного клубу «Тальне». За підсумками двоколового турніру по дві найкращі команди з кожної групи потраплять до фінального етапу. Там вони розіграють медалі першості та путівки до вищої ліги чемпіонату області. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.